Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про Кубок СРСР з футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят шість вісімдесят сім. Як фіналісти «Динамо Київ» Валерія Васильовича Лобановського та «Динамо Мінськ» Івана Івановича СавОстікова добиралися до московського вирішального поєдинку, де видали супершоу на віки, всім фіналам фінал, точнішого визначення і не знайти. Як мінчани постійно вели і були за кілька секунд від своєї першої перемоги в Кубку країни, але кияни знайшли в собі сили вирівняти становище і виграти турнір. Погнали! Матчі Кубка СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят шість вісімдесят сім розпочалися на другий день після фіналу Кубка країни тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість, який виграло московське «Торпедо», обігравши у вирішальному поєдинку донецький «Шахтар» один нуль. третього травня стартувала стадія однієї шістдесят четвертої фіналу на виліт з одного матчу. одна тридцять друга двадцять четвертого — двадцять шостого травня вісімдесят шостого року, одна шістнадцята чотирнадцятого — шістнадцятого червня. Тільки киянам, зайнятим у збірній, зробили виняток і вони своїх ставропольських одноклубників у гостях обіграли п'ятого серпня. На голи Блохіна та Яремчука у першому таймі відповів Черепанов після перерви два один. Тоді ж відбулися матчі однієї восьмої фіналу, у яких, наприклад, «Металіст» у Харкові здолав московський «Спартак» у додатковий час завдяки голу Юрія Тарасова один нуль. «Динамо Київ» завершив кубковий тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік домашньою перемогою над Кяпазом із Кіровобада, нині Гянджа, два один. Що в першому таймі Михайличенко відкрив рахунок, Блохін знову вивів на сильнішу на той час команду країни вперед. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року «Динамо» в Києві розгромило львівські «Карпати» чотири нуль, хет-трик Блохіна та гол Михайличенка. А двадцять другого травня у півфіналі кияни лоскотали нерви шістдесяти восьми тисячам шестистам глядачам на республіканському стадіоні, коли після нулів у ігровий час з московським «Динамо» Балтача не забив перший пенальті, але Віктор Чанов відбив п'ятий постріл від Познякова. Пішли удари до промаху, Заваров точний, Кір'яков повз ворота, «Динамо Київ» у фіналі. На фото Лобановський випускає на заміну Заварова у кубковому півфіналі. Мінські динамівці йшли кубком СРСР так. Котайка Бав'ян чотири один, що в першому таймі дубль Кістеня плюс голи Кондратьєва та Шалімова у Мінську зробили свою справу. «Зеніт» у Ленінграді з переможним голом Гоцманова на сорок третій хвилині. Торпедо Москва на рідному «Динамо», коли після голів Гоцманова та двох Сокола мінчани повели до шістдесят другої хвилини три нуль, але потім розслабилися і двічі отримали відповідь, другу від вісімнадцятирічного голкіпера Дмитра Харіна з пенальті на вісімдесят четвертій хвилині, що викликало нервування останніх хвилин. З чого уроки білорусами були зроблені.
І вже у сімферопольському півфіналі після голів Зигмантовича з пенальті та Шаліма у першому таймі мінчани собі не дозволили більше розслаблятися два нуль. Хоча Таврія тоді грала у другій лізі, саме вигравала шосту українську зону. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Москві на стадіоні Лужниках сімдесят п'ять тисяч глядачів зібралися на фінал Кубка ес ер ес ер «Динамо Київ», «Динамо Мінськ». Команда Лобановського після провалів квітня, початку травня у Кубку європейських чемпіонів та чемпіонаті ес ер ес ер стала поступово намацувати свою гру. Щоправда, крайній перед кубковим фіналом матч із Кайратом Алма-Ата не вдалося виграти вдома один один, але то через травми безлічі провідних гравців. Ось і проти мінського «Динамо» не змогли вийти Володимир Бессонов із Ігорем Белановим. Та й по ходу поєдинку Лобановському довелося замінювати не зовсім здорового Блохіна на Яремчука, який щойно відновився після травми і якого білоруси знову вивели з ладу. Хоча сам фінал не був грубим, просто ніхто із суперників не хотів поступатися. Мінчани перебували вгорі турнірної таблиці чемпіонату ес ер ес ер на другому місці слідом за «Спартаком», з яким боротимуться вдома через чотири дні після фіналу. Далі слово Сергію Олейнікову, цитата із його книги «І життя, і сльози, і футбол». У столицю прибули за день до матчу, оселившись у Новогорську на люб'язно наданій нам затишній базі хокеїстів московського «Динамо». Кияни розмістилися неподалік у таборі столичних одноклубників-футболістів. Бути поряд і не побачитися з Рацем, ми, звичайно, зустрілися, друзі-суперники, і довго бродили по підмосковному лісі. Домовилися про футбол жодного слова, але протрималися недовго. Куди дінешся, коли усі думки про завтрашній поєдинок? Сподіваєтеся виграти? Усміхнувся Вася. Сподіваємося, та ще й як, заспокоїв в лапках я приятеля. Навіщо він вам цей трофей? Ви і так уже виступатимете у Кубку Кубків. Нам приз потрібніший. Ти не правий, старина. Ви ще раз у фінал вийдете, а для нас це, можливо, останній і єдиний шанс. Так що готуйтеся, за кубок будемо боротися щосили. Ще одна цитата із тижневика «Футбол-хокей» від заслуженого майстра спорту Олексія Водягіна, який у складі знаменитої команди лейтенантів Це Де Ка А неодноразово перемагав у чемпіонаті та Кубку країни в перші повоєнні роки. Цитую. «Це навіть не мої відчуття і не мої слова, а чув я їх і подібні в цей день не раз і не два. Вибілені сивиною ветерани футболу, серед яких були такі, хто особисто пізнав смак фіналу, захоплено крутили головами і з придихом говорили: «Оце фінал! Усім фіналам фінал!»
А мені гра фіналістів часом нагадувала розпалом боротьби, високим ігровим тонусом та рівнем продемонстрованої майстерності, не показаної, продемонстрованої матчі, бачені на чемпіонатах світу у фінальних стадіях європейських кубкових турнірів. Примітно, як відчуває, як передбачає, як передчуває гру вболівальник. Лужники наповнені ґрунтовно, але ж грають у фіналі не московській команді, приїжджі. Щоправда, і приїжджих уболівальників темрява, але й москвичів безліч. І всі йдуть, як на свято, переконані, що свято буде. Кінець цитати. Так, свято футболу відбулося, а дарували радість від гри мільйонам вболівальникам і у всьому Союзі великі майстри гри мільйонів. Валерій Васильович Лобановський виставив такий склад: Віктор Чанов, Олексій Михайличенко, Сергій Балтача, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Рац, Павло Яковенко, Андрій Баль, Олександр Заваров, Вадим Євтушенко, Олег Блохін. Заміна п'ятдесят сьома хвилина Іван Яремчук, котрого замінив Володимир Горілий на сімдесятій хвилині. Іван Іванович Савостіков довірився таким виконавцям: Андрій Сацункевич, Сергій Боровський, Олександр Метлицький, Віктор Янушевський, Віктор Сокіл, заміна вісімдесята хвилина Юрій Курнєнін, Андрій Зигмантович, Сергій Гоцманов, Сергій Деркач, заміна вісімдесят сьома хвилина Олександр Кістень, Сергій Алейніков, Андрій Шалімо, заміна п'ятдесят шоста хвилина Ігор Гуринович, Георгій Кондратьєв. Події на полі розвивалися як у трилері. Мінчани постійно вели, кияни нас доганяли. На гол Кондратьєва на двадцятій хвилині відповів Рац на сорок п'ятій, що принесло масу позитивних емоцій шанувальникам київського «Динамо». Весь тайм безрезультатно довбати захист білоруської команди і нарешті досягли свого. Але не встигли кияни натішитися успіхом, як відразу отримали гол у відповідь. Порушення правил у своєму штрафному майданчику на Гоцманові, і Бутенко без роздумів вказує на одинадцятиметрову позначку. Зигмантович холоднокровно реалізує пенальті. Команди йдуть на перерву з рахунком два один на користь мінчан. Понад те, мінчани після перерви забили і третій гол. Пройшла хороша комбінація білоруської команди, м'яч у Алейнікова, якого кияни невдало спробували залишити поза грою. Але ніякого офсайду не було, тож гравцеві збірної ес ер ес ер Лобановського неважко було розстріляти ворота клубу Валерія Васильовича три один на шістдесятій хвилині, і мінчани повірили у свою кубкову зірку.
Але тільки вся річ у тому, що й кияни не збиралися опускати руки. У них і так вже було в сезоні достатньо осічок. Суперкубок Європи програли Стяуа наприкінці лютого вісімдесят сьомого. Мрії про Кубок чемпіонів втекли разом із Порту у квітні. У чемпіонаті країни все йде не так, як хотілося, тож жодного бажання програвати кубок у фіналі у киян не було, що й довів своїм шедевром зі штрафного Олег Кузнєцов два три на шістдесят третій хвилині. Часу, щоб відігратися, майже півгодини, але ж білоруси теж хотіли хоч раз у житті випробувати радість кубкового тріумфу. І пішла битва, яка завершилася. Далі знову слово Сергію Алейнікову, цитую. Прагнучи будь-що зберегти переможний рахунок, усією командою зайняли оборону. Притиснуті під тиском супротивника до свого штрафного, ми й не думали про контрнаступ. Розуміли, що така нехитра тактика приречена на фіаско, але нічого змінити вже не могли. Сили раптом покинули нас і залишалося сподіватися тільки на диво. Я вірив у нього до останньої хвилини і, помітивши, як арбітр витріщився на свій секундомір, готовий вже був радісно підняти руки. Навіщо мені заманулося віддати пас Кистеню, який щойно вийшов на заміну? Пас, який виявився фатальним. Схвильований Саша ненароком наступив на м'яч і втратив його в центрі поля, подарувавши суперникам дорогоцінну можливість піти в останню атаку. Вони кинулися вперед усією командою. М'яч непередбачено метався у нашому штрафному майданчику. Потужний удар Яковенка парирував Сацункевич, повторний відбив Зигмантович. Я розгублено замер на лінії воріт, не знаючи, куди кидатися, і судомно намагаючись передбачити подальший розвиток подій. М'яч тим часом випадково відскочив до Заварова, і той завдав останнього удару. Плямиста куля знайшла пролом у неймовірному частоколі ніг і, потрапивши в штангу, відскочила в сітку. Я лише безпорадно провів його повним розпачу поглядом. три три. Потім уже прочитав у пресі, що від перемоги нас відокремлювали лише десять секунд. Ну як таке пережити? Досі докоряю собі за ту фатальну помилку, сумом згадує Савостіков. Увірувавши в успіх, вирішив під завісу зустрічі випустити на поле замість Сокола та Деркача наших ветеранів Курнєніна та Кістіня. Дуже вже хотілося дати їм торкнутися кубка, відчути причетність до великої спільної перемоги. Думаю, по-людськи зрозуміти мене можна, але як тренер не шукаю виправдань своєму необачному вчинку. Кінець цитати книги Алейнікова.
Якраз досвідчені Боровський з Алейніковим і схибили у серії післяматчевих пенальті. З ударом колишнього гравця збірної Союзу впорався голкіпер киян Віктор Чанов, а один з чинних лідерів першої команди країни не справився з нервами і запулив м'яч повз ворота. Натомість усі чотири підходи киян виявилися результативними. Підопічні Лобановського били другими. Дем'яненко відповів на гол Метлинського, Михайличенко, а потім Балтача були точними, коли їхні суперники не забивали. Далі після пенальті, реалізованого Курнєніним, вийшов бити Євтушенко. Коли Вадик розганявся, всі сімдесят п'ять тисяч на стадіоні на миттєвість завмерли. Затихли, щоб за мить вибухнути бурею емоцій. Шанувальники мінського «Динамо», які до останнього вірили в диво, хапалися за голову від розпачу. Вести три один і програти – це завжди драма. У той час, як щасливішими за вболівальників київського «Динамо» та й самих гравців не було на всьому білому світі. У наших руках Кубок ес ер ес ер, восьмий і не останній. Так тоді думалося і вірилося. Багато пацанів, які побачили фінал тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, відразу захворіли на футбол остаточно, ставши затятими шанувальниками київського «Динамо». Ось вже воістину всім фіналам фінал «Динамо Київ», «Динамо Мінськ». Гра, яку ми пам'ятатимемо завжди. Гра, в якій сяяли всіма гранями свого таланту зірки команд молодості нашої, команд, без яких нам не жити, як правильно співається у хіті радянського часу. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.